Дуже важливо, що такий масштабний захід відбувається. На мій погляд, це наймасштабніший захід протягом військового часу нашої галузі, що говорить про те, що це ключовий напрямок функціонування галузі інфраструктури і транспорту, саме аграрний експорт. Ну, вже бачимо, як наш ворог починає анонсувати певні умови. Ми розуміємо, що це буде знову важко, як це було важко і в листопаді. І тому вже зараз ми з усіма нашими партнерами так, вже розпочали відповідний дипломатичний, якщо так можна сказати, тиск за, не тільки на, на нашій, так, не, не тільки в українській там, медіа і так далі, а і на міжнародній арені для того, щоб е, подовження відбулося, не тільки подовження, а і покращення роботи. Тобто, як коли закінчиться цей, ці сто, сто двадцять чотири судна, що вже стояли, то потім буде двадцять п'ять плюс. Якщо ринок вирішить, давайте зробимо п'ятдесят плюс, то ми готові зробити п'ятдесят плюс, тому що буде більше обсягу вантажу експортовано. Но часу на, на все це є місяць, щоб потім всім надати правила, як це буде працювати. Ми готові будь-яку модель, яку більшість підтримує, втілити в життя.